Коли я бачу отакі е, надписи, мені соромно за тих людей, які разом з нами ходили все життя по вулицям цього міста, а зараз пропонують нам, корінним українцям, які пішли з козачого роду, а я маю це право сказати, бо я в сьомому поколінні Єлисаветградка, моя фамілія по моєму родові Мацей Бік і моє помешкання, де я народилась, стояло на Кущівці, там, де були казаки біглі з Запорозької Січі, Кущівський казачий куст стояв. Я ще пам'ятаю той час, коли по вулицям Єлисаветграда, пробачте, Кіровограда, ходили ті люди, які називали його Єлісавет між собою. І мій дід, і моя бабуся, які...
Може, хай війна кончиться, а потім будемо перейменувати.
Пробачте, я вас не перебивала, пробачте. А ви можете затулити вуха і мене не слухати. Тому я зараз не хочу казати, яку нам потрібно з вами вибрати назву для свого міста, хоч я маю своє на цей на, на, на этот счет имею свое мнение, я уже перейду на другой язык, чтобы все понимали, что я им тоже владею. Но что мы должны сказать? Первое. Сегодня собрался митинг возмущенных горожан, которые вчерашним поведением человека, который называется головой Верховной Рады, то есть самая высокая должность в депутатском корпусе в нашей стране, он поступил из-под тишка, непорядочно. Помните, в сорок первом тоже на нашу страну из-под тишка непорядочно напали. Так нельзя. Это надо было выставить на обсуждение. А самое главное, чего мы требовали всегда. Вот стоит господин Козуб, господин Козуб, господин Козуб, вы же не скажете, что я всегда говорила, надо только называть Елисаветград. Я всегда говорила, что мы все, живущие в этом городе, имеем право назвать город свой или выбрать то название, которое кто хочет. Власть, я считаю, подло, непорядочно, не принимает закон, который давно зарегистрирован в Верховном Совете, о том, чтобы Подержи, подержи. О том, чтобы дать возможность провести законный референдум в нашем городе. И тогда любое меньшинство должно будет подчиниться воле большинства, какое б это ни было название. А якщо ви, хлопці, які тут є зараз, які були в АТО,
Підтасуєте нас.
ну, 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 ну що ви всіх вважаєте якимись брехунами? Так же не можна, так же не можна. Шановні містяни, шановні земляки, я вчора написала в соціальних мережах і сьогодні хочу повторити. Якщо такий плювок, така неповага до нас з вами виявила влада, прийдуть вибори, коли всі ці люди будуть нам розказувати, які благодіння вони для нас з вами зроблять на нашій Богом благословенній землі. І тоді ми їм відповімо тим же самим, що зробили сьогодні з нами. Тому, шановні, я вас всіх дуже прошу не скачуватись до тих, які кричать вражку там іще щось. Це наша земля. Нікуди ми з неї не підемо, хто б як не хотів. І тому я всім вам хочу сказати зараз. Хай живе наше місто, хай воно носить те назву, яку ми з вами виберемо, а не парубії і В'ятровичі нам нав'язують її. І наостанок дуже прошу підтримати те, що я зараз скажу. Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!